Порядок звільнення військовослужбовця у зв'язку із наявністю батьків з інвалідністю першої, другої групи. Розберемо на конкретному прикладі та алгоритм дій щодо звільнення військовослужбовця. І так, відповідно до статті двадцять шостої Закону України про військовий обов'язок і військову службу, військовослужбовець так дійсно має право на звільнення за сімейними обставинами у зв'язку із наявністю батьків з інвалідністю першої, другої групи, але ключове питання відповідно до змін, якщо потребує постійного стороннього догляду відповідно до довідки заключення Л К К. Без зазначеної довідки наразі неможливо звільнитися. Який порядок дій? Звернувся військовослужбовець, спочатку він подав рапорт щодо звільнення, але військовою частиною було відмовлено у зв'язку із неповнотою пакету документів. Було підготовлено рапорт щодо звільнення. Наприкінці публікації зразок зазначеного рапорту. До рапорту були долучені нотаріально посвідчені копії паспортів, свідоцтво про народження, документів, що військовослужбовець є сином батька з інвалідністю другої групи та відсутні інші родичі, які можуть здійснювати постійний сторонній догляд за батьком з інвалідністю. Було долучено нотаріально посвідчено копія довідка до акту огляду МСЕК з інвалідністю другої групи, пенсійне посвідчення було долучено та самий важливий документ – це заключення Л К К. Без зазначеного документу наразі неможливо звільнитися, звільнитися у зв'язку із доглядом. Обов'язково у довідки Л К К військової частини вимагає, щоб було зазначено постійний сторонній догляд, що потребує постійного стороннього догляду. Без зазначеної довідки не звільняють. Також наголошуємо та звертаємо увагу, що наразі є певні ділки, шахраї, які друкують зазначені заключення Л К К від якихось товок, приватних підприємств. Такі документи П П, ТОВ не проходять у військовій частині при звільненні. Також було долучено висновок про наявність порушення функції організму, через які необхідні хворі особи не можуть самостійно пересуватися та самообслуговувати. Також комісією Л К К була зазначена довідка видана, посвідчена і зазначені документи були подані, по-перше, до військової частини. Рапорт з нотаріально посвідченими копіями військовослужбовець безпосередньо подав особисто за командою до військової частини. Зазначений рапорт розглядався. Також представниками було зазначений рапорт з нотаріально посвідченими копіями документів направлено на адресу військової частини оперативного командування Міністерства оборони України. У зв'язку із тим, що довго розглядалися зазначені рапорти і не було відомо результат, було підготовлено адвокатські запити до зазначених інстанцій В Ч, О К та МОУ та Рішення за рапортом не було, на жаль, прийнято, у зв'язку з чим було четвертий крок – це підготовлено та подано позов до суду щодо визнання бездіяльності військової частини та зобов'язання вчинити певні дії, а саме вчинити за законом, розглянути рапорт військовослужбовця та прийняти законне рішення. Що ви думаєте з цього приводу? Прокоментуйте, будь ласка. Якщо вам необхідна юридична допомога військових адвокатів, пишіть особисті повідомлення, адвокатське об'єднання Ювченко і партнери. Якщо вам подобається зазначене відео, поставте вподобайку, зробіть репост. Якщо вам цікаво, підпишіться на канал. Ще раз дякую вам за вашу увагу.